І так, всім привіт! Ви дивитеся другий урок. У нас буде сьогодні стрижка Slick Back. І сьогодні я вам покажу дуже простий варіант, як все це можна простригати. Думаю, по першому уроку у вас з'явилось питання, а чи можна якось це прискорити і не робити ось ці всі розділення? І моя відповідь так, я вам сьогодні саме таке покажу. Перше, що ми починаємо, ми робимо ось такий невеликий проділ тільки на одній стороні. Знаходимо ось цей стик, краєва на скронях і краєва лінія росту на чубі. Я ставлю свій гребінь, провів і потім йду донизу, провожу цю лінію. Чому саме так? Якщо ви подивитеся на форму голови, вона саме так і йде. Нашу контроль зрізаємо. Зрізаємо по другу фалангу. Бачу контроль, якщо ви не бачите, перевіряєте. І створити великий об'єм, то що б я робив? Мої відтяжки були б такі, для того, щоб накопичити. Мені це не потрібно, у мене тут буде тейпер. Тому я беру і ось таким чином. Я не відвожу на себе пальці. Я їх навпаки в зворотньому напрямку веду. Є. Все. Я ж можу прижати. По суті, це знову буде контроль для мого тейпера. Хто хоче більш детально перевірити свою роботу і не впевнений в однаковості довжини, то можете використовувати саме гребінь як мірило. Нам потрібно зробити перевірку, і саме по центру потилиці у нас буде невеликий кут. Тому ми перевіряємо. Оп, виліз. Зрізаємо. Так, як знов таки, звичайна логіка. Якщо я буду тягнути отак, бачите, скільки довжини піде, не дивлячись навіть на контроль. А якщо це буду розвертати і тягнути на себе, то довжини піде менше. Тут вже проста логіка. Таким чином йдемо до потилиці. Бам. Орієнтир моєї контролі – це моя лінія ваги.
Cause we bout to eat real shit, not shit slop. Nigga can't say shit about this.
Бам. Мені і трохи потрібна довжина.
Краєву. Тут ми робимо тейпер, хоча я би, можливо, не робив, ось такий косий вісок прямо проситься. Але наша задача показати, як тейпер робиться і як це зводити з довжиною, яка прострижена на ножиці. Тому насадка 10 мм. Ми почали будувати нашу стрижку саме з відтяжки під палець. Це наш контроль, вона йде по скроневому виступу 10 мм, і ми підводимо туди, до цієї точки. Також одна із причин, чому я йому не роблю такий вісок, ми в цілому аналізуємо, який стиль у людини, що вона одягає. Тобто, якщо це була людина більш така строга, там працювала в якійсь банківській структурі, то ми могли б зробити це. Це підкреслювало. Ваня в нас молодий хлопець, він носить трохи інший одяг, тому саме тейпер буде підходити під його лайфстайл. Тепер ми б'ємо гайд. У нас також є опорні точки, хрящ на вухо. Я зробив і вже чисто візуально допрацьовуємо все.